Вже згадував частково про Петра Порошенка. Власне, ця нашуміла історія з його невипуском за кордон, <clears throat> достатньо така резонансна подія. Вже з'явилася версія, чому це сталося, бо там був якийсь лист ес бе у для службового користування, що нібито він міг зустрітися з Орбаном і щось йому не те сказати, щоб пошкодило Україні. Я, правда, не знаю, що.
<laughs> Ну це ж дурдом чисто.
Ну, за п'ять, за п'ять років президентства він не раз зустрічався з Орбаном і нічого такого не зробив, щоб смертельно зашкодило Україні.
Так.
Тут раптом щось таке він мав сказати, я не знаю що. Отже, в чому вся ця історія? Я просто дивився закон про регламент, і там дійсно сказано, що е, розпорядження голови Верховної Ради України може відмінити тільки сесія Верховної Ради більшістю від конституційного складу депутатів. Тут раптом якийсь заступник, наступного разу якийсь клерк з апарату Верховної Ради.
Ну, насправді Корнієнко заробив кримінальну статтю. Це е, службове, ну, я б сказав, шахрайство. Це шахрайство, це е, зловживання владою. І, е, як мінімум, він е, на кримінальну статтю вже має. Причому е, дивно, бо е, така поведінка, е, наприклад, ну, справді таких трошки недоумкуватих персонажів із «Слуги народу», їх там три чверті, розумніші вже повтікали під, ну, як Арістов, під всякими смішними приводами, аби їх виключили, вони склали мандат і чкурнули, щоб, щоб навіть не асоціюватися з цим нещастям, яке називається «Слуга народу». Вони потім будуть клятвенно запевняти, що вони під дією якогось наркозу вступили туди в «Слугу», що вони зовсім не мали ніяких намірів. Але е, мені здається, що якраз Корнієнко і е, Безугла, вони розпочали кастинг е, на е, участь у першій двадцятці списку на наступні вибори. Ну, тому що це абсолютно протизаконні дії, що вони вчиняють, і таким чином це, по суті, присягання на вірність е, особисто е, Єрмаку. Бо, ну, Зеленський не керує країною, ми всі це прекрасно розуміємо. Він, він закатує істерики, він, він навіть якщо е, десь там оточення Єрмака вибудовує якусь раціональну схемку, яка корисна країні, може бути, а це дуже рідко буває, я хочу сказати, То Зеленському, коли потрапляє, так би мовити, вішки під хвіст потрапляють, він починає верещати, тупати ніжками і, і громить всіх і вся. Будем бам, ба, дамбіть бабас. Ну, от він дамбіть бабас е, з переляку, і цього разу вони атакували Порошенка. Це взагалі дурість, тому що вони порушили зразу кілька законів. По-перше, на Порошенка поширюється імунітет колишньої вищої посадової особи. Тобто президентський імунітет поширюється на Порошенка. Вони його неодноразово затримували, пробували арештувати, пробували відібрати паспорти закордонні. І... Тобто тільки сто кримінальних справ з лишнім, які вони на нього понамальовували, це повна дикість. Але чому, власне, в них трапився такий психоз? Справа в тому, що Порошенко їхав на саміт Міжнародного демократичного союзу, а серед е, партій, які входять в Міжнародний демократичний союз, США, це Республіканська партія. Саміт ай ді ю, він був дуже важливий, тому що там можна, там більш, ну, багато правлячих партій, і Порошенко просто закрив кілька ніж. Тобто, з одного боку, Європейська солідарність є, по суті, прямим партнером, головним партнером Європейської народної партії в Європі і в США партнером Республіканської партії через участь в Міжнародному демократичному союзі. Як відомо, Єрмак відрядив величезну групу шапіто спеціалізовану. Тепер ми вже бачимо, що це відверте шапіто. І завданням цього шапіто було не налагодити стосунки з американською громадою, особливо з прихильниками республіканців, а показати, що <coughs> українців в такому ідіотичному світлі, судячи з переліку тих персонажів, які поїхали, там, по-моєму, притомні тільки хіба троє депутатів з голосу, які, ну, з переляку Єрмак туди вписав. Всі решта персонажів, починаючи з Арахамії, це, це просто глум над здоровим глуздом. І е, якщо вони там будуть верзти те, що вони верзуть з трибуни Верховної Ради, я боюсь, що американці будуть е, питати одне одного: чекайте, а кому, кому ми, ми оцим повинні давати гроші? Ви що, з ума посходили? Тобто е, з'явився страх, що поїде Порошенко і на рівні е, ну, істеблішменту республіканців на ай ді ю, на, на саміті Міжнародного демократичного союзу, е, ну, зробить більше для України, для прийняття закону на підтримку України, ніж, ніж їхнє шапіто, яке зараз там е, подорожує, так би мовити, з туристичною метою по глибинних штатах, де домінують виборці республіканців, і пробує виставити Україну в абсолютно ідіотичному світлі. Тому що ті, ті персонажі з їхніми е, містечковими прикидами, як, як хтось висловився, е, від, е, як, від кутюр із е, Благовещенська і Хабаровська. Тобто в абсолютно так.
Володимире, скажіть, будь ласка, а чи усвідомлював Корнієнко, що він робить? Тому що навіть не, не знаючи закону про регламент, є проста логіка державного управління. Нижче стояча організа-, організація або особа не може е, відміняти розпорядження вищестоячого.
Ну, може відміняти у випадку, якщо перша особа е, фізично непридатна виконувати функції. Я не бачив медичної довідки на Стефанчука, що він в цей час не непридатний виконувати функції. Ніхто її не бачив. Тобто мова йде якраз про те, що зараз в слугах відбувається кастинг, багато слуг морозиться, вони взагалі, ну, не розуміють, для чого вони далі сидять в парламенті. Багато з них розуміє, що жодних перспектив вони не мають, і тому тихенько сповзають собі з цієї політики. Ну, але є особливо рвійні, такі як, ну, той самий
Корнієнко.
Корнієнко. До речі, нагадаю, що Корнієнко пов'язаний свого часу був із, із Медведчуком. Тому, як не крути, тут, тут ще, ну, і бажання по старих зв'язках відпрацювати завдання Медведчука не виключено. Тут він, він дійсно напоровся на кілька статей Кримінального кодексу, і тепер ну, він буде потрібен Банковій, бо його можна будь- будь-який момент посадити. Тепер він буде танцювати все, що скаже Банкова. Це ж стиль такий, щоб прив'язувати, пов'язувати людей кримінальною відповідальністю, а потім захищати їх від, від покарання, а вони будуть відпрацьовувати. Ну, що сказати, тут, тут не лише регламент порушений, порушений закон про статус народного депутата, наприклад.
А
Заборона з боку ес бе у, чи ну, оцей допис про, про те, що є небезпека зустрічі з Орбаном, покажіть мені статтю в законі про статус народного депутата, яка обумовлює заборону зустрічі з певним колом осіб із політичних міркувань.
Добре, а в чому? Чекай. Чекай, чекай, а в нас що, заборонені зустрічі з Орбаном, в принципі? Тому що Орбан це, так чи інакше, це є легальний політик.
Та не заборонені.
Це, це...
Ну, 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 якщо не з Орбаном, скільки разів зустрічався з Сіярто, перетинався з Сіярто той самий е, міністр е, закордонних справ. Це ж теж офіційна особа Угорщини. Тобто це, це, це наскільки дурня, це наскільки глупство. І тут е, чому вони використали для цього ес бе у, я не розумію взагалі. Я не розумію взагалі. Малюк з одного боку проводить такі серйозні операції, від яких там весь світ захоплюється, і вляпується в такі абсолютно дурацькі історії, як, наприклад, ботоферма Порошенка. Ну й де та ботоферма? Ну, от він ляпнув, офіційна особа ляпнула про ботоферму, причому керівник спецслужби. Де та ботоферма? Тепер заборона зустрічі із Орбаном. По-перше, у графіку Порошенка, він, ну, він по суті, і прес-служба Європейської солідарності проговорила приблизний план зустрічей і заходів, які вже анонсований, продуманий. І під це, до речі, в рамках саміту Демократичного Союзу були заплановані спеціальні зустрічі, на які заявлені люди. Мені здається, що на Банковій просто перелякалися, бо сам Порошенко, в принципі, на різних міжнародних майданчиках сам Порошенко робить більше, ніж сумарно взяте Міністерство закордонних справ, і Банкова, і особисто Зеленський, і, і його Єрмак. От вони придумали зустріч із послами в, в будівлі аеропорту Бориспіль. Ну і що це дало? Ну добре, ну, ну ви, ви привезли в аеропорт Бориспіль людей. Які ви меседжі? Запустили меседж, що вони відкриють аеропорт. Ми обговорювали про це.
Так.
Тепер вони розказують, що ми, ми в майбутньому запустимо аеропорт Бориспіль. Це все одно, що Мар'яна Безугла вилізла б на ефір і сказала, ми в майбутньому налагодимо продовження члена на один сантиметр для членів партії «Слуга народу».
Ну, ну к чому ця інформація?
Ну, можливо, Мар'яна це планує.
Ми, ми налагод... Та не налагодите ви. Ви не запустите, поки не буде перемоги в війні, поки не, не буде завершення бойових дій, ніякий дурень літати сюди не буде. Всі прекрасно знають, але вони вилазять і ліплять оцей оптимістичний допис. Взагалі, чесно кажучи, це одна із таких технологій. Вони чомусь зрозуміли, що це народу подобається. Ну, вони спочатку годували там дві-три неділі і моєм ноги в Криму. Ну, тепер виявилося, що війна надовго і війна лише ускладнюється.
Володимире, якби ця зустріч Порошенка з Орбаном відбулася, що б це дало на практиці?
Так.
Тому що чи міг би Порошенко вплинути на його позицію? Орбан має якісь свої інтереси. Добрі, погані, вони для нас в основному не добрі, але тим не менше.
Так, справа в тому, що Орбан прив'язаний, ну, його бізнеси і ті годівнички, з яких він годує партію і медіа, вони прив'язані до російських індустрій. Це атомна станція ПАКШ і це нафтопереробний завод МОЛ, на який поставляється через Україну, нагадаю, поставляється нафта для переробки на угорському нафтопереробному заводі. Тому це, це бізнеси Орбана, з них він годує партію і годує свої політпроекти і тому подібне. Як може Порошенко вплинути на це? Як він сидить просто, ну, на, так би мовити, на голці російській, бо твели для атомної станції і е, нафта для <coughs> переробки на цьому заводі, а завод якраз на Юралс нафту е, ну, зорієнтований, там технологія саме під, під Юралс нафту. Отака от історія. Порошенко навіть якби мав зустрічі, але ніде не було анонсу з Орбаном і сенсу в ній немає. Порошенка була точно анонсована зустріч із, а, молитовний сніданок із е, спікером Нижньої палати Конгресу Майклом Джорданом, Джонсоном. Е, далі е, ну, зустрічі в рамках е, цього саміту. І далі мало бути відвідання спеціальне Варшави, зустрічі з Дональдом Туском. Мені здається, що вони, ну, є такий прийомчик, є така стратегема, що е, говоримо абрикоса, а маємо на увазі сливу. І мені здається, що їх більше униніє, так би мовити, в, ну, в більший смуток е, заганяє перспектива е, поновлення Туска на посаді прем'єра, Польщі, і те, що Туск є особистим другом Порошенка, це, це їх просто заганяє у, ну, в страшний, так би мовити, депресняк, тому що Туск зараз навіть, навіть на тлі оцих всіх історій, якими вони страшно пишаються, де видання «Політик» європейське визнає е, кардиналом четвертою впливовою особою в Європі Дерка... Ой, цього, е, Єрмака,
Угу.
а е, мрійником року Зеленського. Натомість е, е, політиком року в Європі визнаний Дональд Туск. І е, те, що е, ну, оця, е, так би мовити, зеленська еліта посунута на тлі Туска, а те, що з Туском має давні дружні стосунки Порошенко, їх починає наштовхувати, що Порошенка готують зараз, щоб швидко замінити, там, наприклад, Зеленського на Порошенка. Бо е, нарешті довкола Зеленського почала створюватися дуже така нервозна е, інформаційна капсула. Е, ми бачимо, як, е, наприклад, видання е, книги про останній політик, книги, по суті, біографічні книги про Джозефа Байдена. І там Зеленський виставлений абсолютно в такому світлі, в якому ще минулого року ніхто б його не виставляв. Тобто, ну, Зеленський стає для світової політики, ну, не на часі, те, що називається. Тобто він, він стає зайвим, він стає е, людиною з минулого. Людиною, з якою, ну, лідер, лідером, з, з яким не хочеться мати справу, тому що він, він занадто часто і занадто багато бреше, не виконує взятих зобов'язань. І е, найголовніше, що він підставляє партнерів. Неодноразово це було. І е, особливо, я думаю, що визначальним був його участь в саміті в Вільнюсі, в саміті НАТО, коли він встиг наламати таких дров там, що всі зрозуміли, що треба, треба потихеньку позбавлятися цього персонажа, бо ну, він, він починає шкодити не лише Україні, а шкодити е, і партнерам.
Дуже серйозно шкодити. Це ми, це ми бачимо з тих атак, які розгорнуті зараз, наприклад, на, на військових, з тих атак, які розгорнуті на опозицію. Крім Порошенка, не випустили, наприклад, свого часу, пробували не випустити Іванну Климпуш-Цинцадзе на європейський саміт у Барселону, здається. Вона голова парламентського комітету з євроінтеграції, а вони не випускають її за кордон. Був скандал, коли було звернення. Зараз, зараз вже була заява Міжнародного демократичного союзу. Ну і ті атаки на військових, які продовжуються, це, це абсолютно ганьба. Особливо судилище над полковником Червінським на тлі того, що <coughs> суспільству хотіли схарчувати <clears throat> кілька корупційних сюжетів, де фігуранти дуже швидко виплатили заставу і вийшли і гуляють по парламенту. Але питання в чому? Питання в тому, що е, коли суспільство збирало гроші на заставу генералу Павловському чи генералу Марченку, тоді всі служби Зеленського ретельно перевіряли, чи раптом це не корупційні гроші, які йдуть на заставу. Зараз ніхто, ні, ніхто нічого не перевіряв, і це е, свідчення того, що постійна гра в подвійні стандарти е, змушує західних партнерів мінімізувати будь-які стосунки з Зеленським. Тобто е, найголовніше, що за нинішніх обставин дуже тяжко сформувати якісь, ну, ін, інші, іншу модель поведінки, е, як ну, мінімізувати частину дотацій на соціалку і на покриття бюджетних витрат, але цілеспрямовано зосередити фінанси на Збройні сили. І так, по-моєму, і робиться. От ми бачимо, коли під тиском Пенні Пріцкер з переляку кошти, які мали дев'яносто мільярдів, які мали йти на дороги, вони швидко переорієнтували на Збройні сили.
Володимире, десь є ще одне питання.